На варті здоров'я 24 на 7. На гірськолижному курорті Буковель цілодобово працює клініка «Оксфорд Медікал». Тут надають допомогу пацієнтам з травмами, пораненнями, пошкодженнями чи різноманітними захворюваннями. Та у розпал зимового відпочинкового сезону, зізнаються медики, до них найчастіше звертаються саме травмовані туристи. Здебільшого, каже лікар Павло Микитюк, люди ламають кінцівки під час катання на лижах чи сноубордах. Аби надати їм допомогу якомога швидше до схилу гір, можна навіть викликати швидку допомогу.
Якщо ви отримали травму під час катання на лижах і знаходитесь на схилі, то є на кожному скіпасі телефончик, який дозволяє вам викликати рятувальну службу. Після цього вони надають вам невідкладну допомогу, накладають імобілізацію і спускають до нижньої станції траси, де швидка допомога Оксфорд Медікал вас підбирає і завозить до клініки. Наші спеціалісти можуть зробити закриту репозицію відламків кісток і гіпсову імобілізацію, що буде кінцевим етапом лікування в даному випадку.
У медзакладі також функціонує відділення денного стаціонару, де за потреби для пацієнтів проводять відповідні терапії. І така клініка на курорті, каже директор медичного центру Олег Галущак, просто необхідність. Адже за допомогою сюди можуть звертатися не лише туристи, а й мешканці навколишніх населених пунктів. Тут також можна зробити повноцінну УЗД-діагностику чи рентген і КТ. І для цього вже не обов'язково їхати в районний чи обласний центр.
Також у нас є і лабораторія зараз. На даний час вона працює в режимі забірника, але як тільки ми, я думаю, найближчий тиждень-два відкриваємо уже операційну, то лабораторія по таких ургентних так званих аналізах, вона буде тут, і цей сервіс також люди зможуть отримати прямо на місці. Ми почали з того, щоб повністю забезпечити лижний сезон, тобто критично, з того критичного, що тут було. Це лікар-травматолог, це лікар-хірург і це сімейний лікар. Тобто терапевт, педіатр, ну, два в одному, сімейний лікар.
Для того, щоб якісно та швидко надавати допомогу пацієнтам, клініка «Оксфорд Медікал» облаштована сучасним новим обладнанням. Згодом, діляться медики, на базі цього медичного закладу планують відкрити поліклініку.